Привіт, мої котики! У нас сьогодні 19 червня, і мене цікавить ірано-ізраїльський конфлікт, тому що він такий, ну, ви знаєте, <laughs> вибуховий. Да, що я сьогодні тут прочитала на одному з телеграм-каналів харківського публіциста. Знову ж таки, читаю російською, намагаюсь перекладати одразу. Дивіться, на Тегеран обрушивается ураган торнадо, символы режима взрываются и рушатся от вещательных центров, а вскоре другие объекты, толпы жителей массово бегут. Так выглядит последние дни диктатуры. Да, так виглядають останні дні диктатури. В сеті вже в соціальних мережах гуляє мем, ліг поспати на пару годин і проспав декілька сторінок, декілька розділів майбутнього підручника з історії. Так, ну давайте подивимося, чи настільки близько в нас Іран чи настільки близька до падіння, чи настільки близько останні дні диктатури іранської, так. Да, зрозуміло. Тобто, чи дійсно диктатура в Ірані ось-ось так, зараз уточнюю. Зараз, насправді десятка — це остання, ну, знаєте, хоч це і десятка пентаклів, да, але це вже кінцева така фішка масті, да, кінцева карта масті, тобто виродження вже, да, тобто початок вже був давно. Початок був давно, ось уже виродження, і там починається знову щось нове. Так, давайте зараз уточню, да. Так. Ну, все-таки, бачите, кажуть карти, що <laughs> треба читати не як останню карту кожної масті, а як доволі стабільний такий, да, десятка пентаклів, вона стабільна карта, все таке. На додаткове запитання сказали, що не так воно і близько вже ця диктатура. Не так близько, да? Падіння диктатури. Хоча це, бачите, це десятка пентаклів, вона не настільки, взагалі, молодші аркани, вони не настільки тривалі, як старші аркани. Да? Тобто, якби якийсь там старший аркан випав, це могло б там на роки затягнутися, так? Ну, може, ну, місяці точно, ну, не день-два. Точно не день-два. Це може розтягнутися на місяці, там, рік може. Ну, може і більше.
Ні, не більше року, мені здається. Місяці все-таки. Так, давайте спитаємо, все-таки я уточню, це все-таки місяці чи роки? Угу, непонятно. Непонятно. Розумієте, як вам сказати, все-таки від якихось дієвих осіб все залежить. Тут є учасники подій, які щось вирішують. Маг просто так не випадає. Тобто хтось смикає за ниточки. Да? У нас є там інтересанти, і Британія включається, і США включаються, і тобто ще якісь сили включаються, і Китай там прокидається, і всі якось намагаються діяти. Да? Тобто нема остаточної якоїсь відповіді, тому, ну, він завтра точно не впаде. От, ну, по десятки пентаклів він це точно не завтра буде. Ну, це мінімум місяць. Я вам так кажу. Далі, дивіться, така цікава новинка. Тут з'явились непідтверджені повідомлення про те, що офіцери армії Ірана намагаються встановити контакт з принцем Резою Пехлеві з метою заявити про намір вийти з-під влади нинішнього режиму. Да, це крута новина, тому що там, де армія, там і перемога. Пригадуємо всі війни, всі революції, там на чиєму боці армія, на тому боці перемога. Ну, це очевидні речі. Так, і читаю далі новину. Відповідно цих повідомлень, офіцери прагнуть офіційно виразити цьому Резу Пехлеві, принцу, свою лояльність і підтримати його в місії по переходу до демократичного устрою Ірану після падіння Ісламської республіки. Реза Пехлеві – це син останнього шаха Ірана Мохаммеда Рези Пехлеві, який був скинутий в ході Ісламської революції 1979 року. Да? Ну, давайте подивимося, чи дійсно це так, чи є це намір, да, чи це правдива новина про те, що дійсно офіцери армії Ірана намагаються встановити цей контакт. Так, давайте, чи дійсно це так? Ну, знаєте, от це карта падіння режиму, в принципі, да? Тобто режим, карти говорять, режим падає, війна – це карта війни, падіння режиму, це звернення імператора, да? Тобто, ну, я так думаю, що да, все-таки вони по цій карті вони намагаються встановити контакти якісь. А наскільки вони масові? Це по-перше, да, один, два, там, три, да, тобто наскільки це колективна така дія, наскільки це багато чогось, ну, доволі багато.
Одноосібна, да? Тобто дев'ятка пентаклів — це людина, яка сама щось вирішує, сама собі стоїть. В неї все є, вона в достатку, але вона не в комунікації, вона сама в садочку гуляє така, да, десь там пішла, погуляла. Тобто, ну, я так думаю, що це не масове явище поки що. Якесь, може, декілька офіцерів встановили якісь там контакти. Ну, це теж непогано. Ну, давайте подивимося, наскільки це здатно перерости в якусь, ну, таку масову історію. Ну, не дуже, бачите, двійка. Двійка пентаклів — це так, воно так, ну, камсі-камса, туди-сюди, да? Шаг вперед, шаг назад. <clears throat> Отак воно може і буде, да? Вони думають, якщо цей по господи, як він називається? По башні режим паде, то вони хочуть себе підстрахувати. От і все, про що це говорить. Так, далі цікаву новину я собі тут записала. Трамп сказав, іранці запропонували приїхати в Білий дім для переговорів. Да? Там же Трамп на них натискає. Президент США також заявив, що наступний тиждень стане вирішальним, це ми вже чули у відношенні Ірану. Відмітив, що Ісламська Республіка більше не має системи ПВО, <clears throat> ППО. І невідомо, скільки ще вони зможуть протриматись. Я знаю, що багато хто хотів би, щоб Трамп розбив Іран, але Трамп такий миролюбний, все время щось говорить, що люди гинуть і так далі, і так далі. Так, така новина. І далі тут наступна в мене новина. Зараз Деякий час назад в Білому домі почалося обговорення питання ізраїльсько-іранської війни. Трамп заявив своїм старшим радникам, що затвердив план удару по Ірану, але призупинив наказ в очікуванні згоди Тегерана відмовитися від ядерної програми. Да, тобто такі от новини. Тобто всі очікують, що Трамп щось зробить. Трамп заявляє, що ми поки що дивимося, наскільки вони згодні, наскільки вони договороздатні, наскільки вони готові відмовитися від цієї ядерної своєї програми. Так. І що мене тут цікавить в цьому повідомленні, да? Перше, чи дійсно Трамп налаштований розфігачити Іран, якщо Іран не відмовиться?
Да, готовий. Він готовий, представляєте? По цій карті почалася війна наша, так от летіли на нас ракети. Да, він готовий насправді. І ще що. Але він, бачите, він готовий, але він призупинив сподівання, щоб ніхто не гинув. Все-таки ядерна зброя. Це ядерна зброя, да? І він, ну, не хоче бути, він хоче бути миротворцем, а не хоче бути імператором. Да? Ну, давайте так, чи зможуть відбутися ці перемовини, да, з Іраном? Так. Ну, це не про перемовини. Так, це не про перемовини. Чи зможе Іран відмовитись від ядерної програми? Може, да. Може. Може, ви знаєте, може відмовитись. Ну, окей, час покаже. Так, ще одна новина. Ми розглядаємо ФРГ не як нейтральну державу, а як сторону. А, це вже інше у нас. Так, про Тегеран, о, про Іран і Ізраїль забули трошечки. Тепер ми повертаємося до Росії. Я так декілька новин обрала, які мені цікаві. Дивіться. І тут уже теж про таке загострення цих всіх подій. Да, хоча я не люблю це слово, вже воно загострюється, загострюється. Дивіться. Щодо того, що ФРГ підтримує Україну. Так от, що там сказав цей Хутін, да? Він сказав, ми розглядаємо ФРГ не як нейтральну державу, а як сторону, яка підтримує Україну, навіть як учасника бойових дій. Поняли, так? Учасника бойових дій. Як нам сприймати ці слова його? Як нам сприймати ці слова? Он ушел, но он обещал вернуться, так хочеться сказати, а точніше можна виразитись. Так, давайте інакше питання поставлю. Нам сприймати ці слова як погрози, які вже були. Да? Тобто це циклічність, вісімка – це циклічність, да? Це у нас лемніската, такий знак безкінечності. Тобто воно туди-сюди, обратно, і воно до безкінечності, це така гойдалка. Да? Сприймайте це як чергове загострення. Так, угу. А який сигнал хоче подати Хутін, Путін?
ФРГ цими своїми словами? От він, ну, буквально якби переклали, то що б це були за слова? Давайте цю карту. Спасибо. Неизвестно, да, боже. Давайте все-таки спробуємо доковиряти, а все-таки. Ну, на що це схоже? Ну, мужик сказав, мужик зробив, да? Тобто він намагається проявити силу свою. Все, чи, ну, в принципі, імператор здатний на дії, на які дії він був би здатний. <laughs> Опять восьмерка, бачите? Цікаво так, хто спостерігає. Двічі випала. Балакали, балакали, сіли і заплакали, да? Піде, погрозиться і піде далі плакати собі. Так, поки ніяк ми це не сприймаємо, просто болтовня. Так, далі. А глава Міністерства іностранних справ Китаю, це теж цікаво, дії Ізраїля незаконні, ми не можемо залишатися в стороні і просто спостерігати. А тепер питання залу. А яке б ви прийняли рішення в даному випадку? Ну, тобто всі, хто читають цю новину, слухають в моєму озвученні. І далі таке підпитання: повномасштабна війна з Китаєм. Да? Тобто, ну, дивіться, ось Китай все-таки на карті, якщо подивитися, така немаленька країна, да? Але, і, знаєте, немаленькі країни теж можна зруйнувати. Чим більше система, тим простіше. Чим складніша система, тим простіше її зруйнувати. Дивіться, що мене цікавить. Чи готовий Китай дійсно вступитися в цю війну на стороні Ірану, тобто вісь зла, да? Яку сторону займає Китай? Той клятий Китай, продукцію якого ми, він більше у нас до добра схиляється чи до зла? Він сидить на своєму троні і рахує свої гроші. Дослівна відповідь Таро. Взагалі, королева Пентаклів, вона стабільна жінка, вона про добробут. Китайці, вони насправді готові воювати, але не люблять. І все ж таки, да? Окей, ми не можемо залишатися в стороні і просто спостерігати. Ну, то, що вони зброю дають, це вже понятно. Це про гроші, до речі, ще карта. Про гроші. Так, якою буде допомога Китаю, якщо вони гіпотетично, да, от вони включаються в <clears throat> цей конфлікт, в вигляді кого вони включаються? Гроші. Фінансування. Вони не будуть солдатів посилати, вони не будуть якось там <clears throat> ракети відправляти, да? Вони будуть грошима, зброю, можливо, там. Ну, тобто це матеріальна складова, бачите? Це матеріальна складова. Ну, так, як вони і Росію підтримують.
Так, і далі цей публіцист, політінформатор говорить. Я поки що не наважуюсь називати його ім'я, можливо, йому не сподобається, що його ім'я полоскають в розкладах Таро. Я не знаю, як він до цього ставиться, щоб мене ніхто не забанив. Тому я не буду його поки що називати. Так. І він пише: вісь зла зашаталась, це добре. Дивлячись на незавидний фінал Аятол, інші диктатори почали нервувати і приміряти його судьбу на себе. Цікаво, як далеко готов буде піти Сі, Китай, щоб утримати трон. Давайте ще раз спитаємо, а чи дійсно диктатори почали нервуватися, а чи дійсно ми наближається той час, коли ця вісь зла, вона рухне. Давайте так, я хочу спитати, чи дійсно Китай нервується? Лідери Китаю нервуються. Чи дійсно це так? Ну, вони відчувають, що якось, як вам сказати, повішений, він не нервується, він страждає. Він розуміє, що треба приносити якусь жертву. Він розуміє, що позиція його, бачите, ну, ніби вимушена, ніби від нього нічого не залежить, так? З одного боку, він в такій позиції, що від нього нічого ніби не залежить. Тобто обставини ніби склалися так, що він мушений отак от висіти головою вниз і переосмислювати все, і приносити якісь жертви. Так, цікава відповідь. Ну, не нервується, а переосмислює. Китайці нервуються, це щось таке, знаєте, Восток діло тонке. Вони не нервуються. Вони от зараз висять і переосмислюють. І куди вони... Ну, ми вже подивилися, що вони там будуть грошима допомагати, да? Так.
Чи дійсно всі диктаторські режими, ця вісь зла, вона настільки захиталася, що вона може рухнути? Чи можемо ми на це сподіватися, що фундамент цього вже закладено? Ну, знаєте, як невідворотні події вже пішли, чи ще треба докладати зусиль, щоб це відбулося? Ну, вони по сонцю не можуть, знаєте, страждати. Сонце не страждає. Сонце, бачите, воно, ну, як ти його заткнеш? Воно собі сяє і все. Друзі, ну, да. Вибачте мене за сумні новини. Вибачте, вибачте. Найближчим часом запишу розклад про день літнього сонцестояння, що воно взагалі несе. А на цьому я вам дякую. До нових зустрічей.